Христос воскрес і правда переможе. п'ятсот десятий день війни і нагла брехня рашистів продовжує дивувати. Хоча, здавалось би, до цього ми вже маємо звикнути. Ми знаємо це правило, що коли Путін відкриває рота, він бреше. І діє за правилом Антихриста, як він, так і вся рашистська пропаганда. Це правило Антихриста звучить так: звинувачуй іншого в тому злі, яке робиш сам. Правило Антихриста. А, вдарили по Одесі і називають це помстою за Кримський міст. Тобто, що, від, що це означає? Що мстяться жертві за те, що на неї напали. Але вона, вибачте, відбивається, <laughs> і тому вони мстяться. Вони називають підрив мосту терактом, але те, що вони вчиняють геноцид українського народу, цього вони не визнають. І, звичайно, що дивує от така відданість неправді, і багато людей в Росії вірять в цю неправду. І також російська пропаганда поширюється в інших частинах світу. Людей можна обманути, але є той, кого обманути неможливо. Давайте прочитаємо з книги «Об'явлення» в першому розділі з дванадцятого по шістнадцятий вірші. Це видіння апостолу Івану, і він бачить Ісуса. Але Ісуса не в тому вигляді, в якому його люблять зображувати на іконах чи в дитячих книжках для недільної школи, а тут зовсім інший образ. Давайте прочитаємо об'явлення Івана Богослова, перший розділ з дванадцятого вірша. «І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, його немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй».
Ми не будемо говорити про кожну деталь цього видіння, але Ісус тут цар і первосвященник у славі. І звернемо увагу на одну деталь цього образу. Очі його немов полум'я огняне. Про що говорить це видіння? Про те, що він є той, хто бачить, від нього неможливо сховати те, що всередині твого серця. І він проникає, очі його немов полум'я огняне. Це такий образ яскравий. І коли ми далі читаємо звернення Ісуса до семи церков, то з церкві в Тіатирі він себе називає якраз так. Оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. І він говорить про стан церкви в Тіатирах. Є за що похвалити, але є велика проблема, тому що всередині церкви діє так звана жінка Єзавель, лже пророчиця, яка обманює дітей Божих. Очі, немов полум'я огняне. Той, хто має очі свої, як полум'я огняне, його обманути неможливо. Коли ми роздумаємо про оцю жахливу брехню російської пропаганди, це нас вражає, тому що це яскравий приклад того, як люди віддають себе у владу Антихриста. А Антихриста, хоча це ще не глобальний Антихрист, але такий собі невеликий ріг з богохульними устами, а Антихриста надихає диявол. Але ми з вами знаємо із Біблії, що серце кожної людини схильне гамувати істину неправду, неправдою, пригнічувати істину неправдою. Особливо, що стосується пізнання Бога. До цього схильна кожна людина. Хоча не всі атеїсти є настільки патологічні брехуни, як Путін, чи Скабєєва, чи Соловйов і так далі. Але проблема кожного людського серця – це велика схильність до обману. Давайте прочитаємо в книзі пророка Єремії в сімнадцятому розділі дев'ятий і десятий вірші. Єремії, сімнадцятий розділ, дев'ятий і десятий вірші. Серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Я, Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його.
Ось що говорить той, хто розуміє все, хто знає все. Він досліджує серця, він випробовує нирки. Нирки вони вживали древні євреї як символ того, що всередині. Господь бачить серце. Його не обманеш, але проблема серця, що серце найлукавіше над все та невигодне. Коли ми читаємо, як в житті Давида, який, звичайно, був людиною Божою, чоловіком по серцю Бога, але як він е, зайшов у такий дуже-дуже е, жахливий, жалюгідний і небезпечний стан, в якому, як ви знаєте, вчинив серйозні е, злочини і перелюб, і вбивство. Але Бог вирішив його помилувати, і тому ми в Біблії маємо Псалом п'ятдесятий, який часто називають Псалом покаяння. Давайте прочитаємо там вірші з шостого по дев'ятий. Тобі, одному тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Звернемо увагу, що Давид тут каже, перед очима твоїми лукаве вчинив. Коли він нарешті отямився і подивився на те, що відбувається в його житті, він каже, перед очима твоїми лукаве вчинив. До того він був як в тумані, але тут він усвідомлює, що очі Господа все бачать. І е, коли Давид тут говорить про гріховність, з якою він і народжений, далі в восьмому вірші він каже, ото полюбив єси правду в глибинах. Тобто Бог любить правду, істину в глибинах. Там також слово нирки, нутрощі, любить правду всередині людського серця. І е, ми маємо прагнути до того, щоб наше серце, щоб в ньому відбувалася правда Божа. Як це можливо? Це можливо тільки завдяки відроджуючій дії Духа Святого, завдяки Євангелії, тому що Ісус сказав, пізнайте правду, і правда вас зробить вільними, і це правда насамперед стосовно того, хто такий Ісус, що Він зробив, і що ми потребуємо звільнення від гріха, який діє через обман. Коли Ісус молився первосвященницькою молитвою, Він сказав: «За них я посвячую самого себе, щоб освячені істиною стали і вони». Тобто Він приніс себе в викупну жертву, замісну жертву, для того, щоб ті, кого Отець йому дав, ті, хто увірує в нього, були освячені істиною зсередини серця. Тому, якщо ми не хочемо бути засуджені, а навпаки, хочемо жити в радості з Богом і не бути схожими на Путіна і інших неправдомовців, єдиний шлях до цього – це пізнання Ісуса Христа, це прийняття Його жертви, це утвердження в істині Слова Божого. Тоді для нас очі Божі будуть очима Батька, який очищує нас і який за нас. Звичайно, що і відродженим людям слід остерігатися обману гріха. Вестмінстерські богослови називають е, те, що, на жаль, ще зберігається після відродження, залишками гріховності, залишками зіпсутості. Але ця зіпсутість дуже хитра, і Павло називає плоттю е, це, і ми знаємо, що ми все ще схильні е, до обману. Тому потрібно бути пильними, і коли Яків пише в своєму посланні е, про це, він пише ось так. Це послання Якова. Давайте прочитаємо в першому розділі. Перший розділ, він каже, пише перший розділ з чотирнадцятого вірша. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів Його. Знову бачимо, що захотівши, він породив нас словом правди. І звідси виходить те, що Яків пише далі, що потрібно з лагідністю прийняти всіяне слово, яке може спасти ваші е, душі.
І коли ми це слово приймаємо, приймаємо Євангелію, ми можемо бути впевнені, що Бог на нас дивиться з прихильністю. Ми можемо відчувати докір Божий. Так як апостол Петро, коли Ісус подивився на нього після того, як Петро тричі відрікся, і ми можемо уявити, який був той погляд. Я не думаю, що він був засуджуючий, але цей погляд був із докором одночасно, із жалем за таким станом Петра. І ми знаємо, що Петро вийшов і заплакав. Але Ісус повертає його на служіння і після Воскресіння свого утверджує його в цьому. Тому, якщо ми бажаємо мати чисте серце, Бог каже, наверніться до Ісуса Христа, і мій дух, і моє Слово буде діяти в вас. Любіть це Слово. Розкаюйтесь в тих нахилах, в тому гріху, який ви помічаєте, і утверджуйтесь в цьому слові правди, щоб пізнавати Ісуса і те, що даровано в ньому все більше і більше. Ті ж, хто йде дорогою неправди, ми можемо бути впевнені, вони отримують не просто відплату людську, вони відпри... отримують відплату Божу на протязі всієї вічності. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення в дев'ятнадцятому розділі з одинадцятого по тринадцятий вірші. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, з одинадцятого по тринадцятий вірші. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб нам бути з тим, хто справедливо судить і воює, щоб нам бути з тим, очі якого немов полум'я огняне, тому будемо пізнавати Його, пізнавати Його правду і будемо освячуватися Словом Божим, тому що ми вже освячені великою жертвою Ісуса Христа, ті, хто довірився Йому.
І продовжимо молитися за наш народ, щоб багато людей ще пізнали Його. Продовжимо молитися за наших воїнів. Хай Господь збереже їх рукою своєю, вкриє крилами своїми, і хай Господь дасть нам перемогу над цими злими, брехливими ворогами. Він є той, хто праведно воює. Очі Його, немов полум'я огняне. Хай Господь благословить вас пізнанням Його. Амінь.